Так, сметану знайшла таку тридцять відсотків. Півтора євро. На базарі не купила, отже тут буде один п'ятдесят дев'ять пучок. Всіх вітаю на моєму здоровезному каналі. Отак неочікувано я вирішила сьогодні зробити окрошку. Іду собі з роботи, спека. Навіть не спека, а задуха така, що не можна жити. Думаю, ну а що його готувати? Оба, окрошка. Ну, холодний литовський борщ ми вже готували. І їли, і готували, і в кафе він є, і всюди. Окрошку я не люблю, але не робила її сто років. Ну і так щось згадала, давайте зробимо. Зайшла, купила продукти. Окрошка вийде дуже недорога. <laughs> Та зараз прискакаю додому, відпочину десять хвилин. Зробимо окрошку, спробуємо. І може, якщо я не поленюся, підемо на море. двадцять два градуси. Але можливий дощ. Ну я ж то дощ не боюсь. Так що, може, і підемо. Просто така близькість з автобусами міжнародними постійно мені нагадує, ну, якісь подорожі. Я проходжу майже щодня через цей автобусний вокзал, і там люди, валізи, люди, валізи. І так хочеться кудись в Одесу. <laughs> Але ж я ж можу без автобуса просто сходити до моря. Два кілометри мені йти. Або три євро на таксі. Ну, знаєте, влітку багато роботи, але ото ще з дитинства лишилося звичка така, що влітку треба відпочивати. Літо – це великі канікули. Ну, ми собі хоч маленькі будемо робити. Першим ділом ми робимо кип'ячену воду. <laughs> Дочекаємось, коли вона охолоне, і порахуємо, скільки нам виходить окрошка. Три огірочки шістдесят сім центів, Півтора євро цибуля, один євро це з базару вчорашній кріп чи позавчорашній. Два з половиною використаємо не весь. А, лимончик піде десь половинка. Що ще? Трішки сметани піде, чотири картоплини і чотири яйця. Ось я виписала. Такі будуть у нас ціни. Собівартість страви. Картоплі варимо не чотири штучки, а більше, тому що вона буде дуже смачна і її обов'язково можна їсти із сіллю. Вода охолоджується, в мене вийшло півтори літри. Мало чи не мало, не знаю, <laughs> скільки є. Так, ну що, дівчатки, мальчики, дівчатка і хлопчики, поки доварюється картопля, можна вже покришити овочі. Три огірочка. Ну, ви все бачили. Три огірочка, чотири яєчка і зелень, а без нігтів бажано. І, і, і ковбасу. Можна ще було би редьки купити. Ну, я тільки вдома про неї згадала. Буде без редиски. Навмисно присіла, щоб хоч якось мене було видно, бо кухня така не інстаграмна і не ютубна. Але ми, мабуть, скоро звідси будемо з'їжджати, бо в нас такий власник квартири, який півроку нам не показував рахунки за комунальні послуги, постійно говорив, там, ви мені винні ще тридцять євро, ще тридцять євро, ще тридцять євро, постійно йому щось були винні. Коли просили просто покажи ж ти счот, рахунок, фактуру, счот фактура як буде. Ну, просто покажи квитанцію, що ти там сплачуєш. Він ні в якому разі не показував. У нас вже немає з ним договору, бо він давно вже хоче, щоб ми звідси виїхали із-за того, що вимагаємо ж ту квитанцію. А це реноваційний будинок, і він хоче за рахунок нас ще й сплачувати оцю ж реновацію. А тепер вже договорилися до того, що він показує нам квитанції. Але йому це дуже не подобається. Він підвищив оренду на п'ятдесят євро. Ну, це небагато. Якщо б по-нормальному, то це небагато.
Але й це його не влаштовує. Сталася така ситуація, що дійсно, ну не я сплачую. Дійсно була затримка, наскільки я знаю, Артур мені говорив, що начебто на два тижні. Тобто попросив, щоб в один день сплатити і комунальні, і оренду. Ну і власнику це не сподобалося, і він сказав, щоб там через три дні вас не було. Минуло три дні, він пише всякі листи, що ви вже виїхали, ключ уже лишили, чи може вам треба допомогти виїхати, чи з поліцією так натякає, чи з собаками, я не знаю. Але ж він не може з поліцією, бо він нелегально здає. Якщо хтось подумає, що це я українка і маю такі проблеми, і мені не подобаються якісь тут орендодавці литовські, то ні. Я тут живу просто як наречена. Винаймаю не я. Жодного діалогу з власником в мене нема. Я винаймала в Клайпеді, в мене таких питань не було. Навіть якщо була затримка, я е, говорила. Ми навіть не спілкувалися, тільки переписувались. Там, доброго дня, а чи можу я сплатити там не десятого, а п'ятнадцятого? Він завжди писав ок, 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 все. Тобто за два роки людина ніколи до нас навіть не приїхала, ніколи нічого не сказала, ніколи не зробила зауваження там за того кота. Ну він знав, що кішка живе, і вона там нічого не зіпсувала, в принципі, як і тут. А що тут псувати? Тут за кота теж нічого поки що не говорять, хоч їх уже й два, ну але вони тут нічого не псують, ну нема що псувати. Ото, що колись я відео знімала і коти на тюлі в мене гойдалися, ну так я таку саму тюль маю ще одну, і коли буду звідси з'їжджати, просто оцю стару зніму, а новішу повішу. І все. Ніхто тут із власників не постраждає від нашого проживання. Так, попередній мій орендодавець, він чітко кожного місяця присилав мені квитанцію, там все було написано, водичка холодна, гаряча, опалення, світло. Я все бачила, дивилася, перевіряла і просто надсилала йому кошти і все, а він сплачував сам. А тут же ж якийсь дід просто, я не знаю, що з ним таке. Що він хоче? Ну, підвисив оренду, ну добре, ну що ще? Помочь вам уїхати? Ну, <laughs> допомагай. Ну, взагалі-то за місяць треба попереджати, а не з'їжджайте вже. Коротше, нічого не знаю. Зараз щось шукаємо, але ж влітку ми нічого не знайдемо, бо Паланга, туристи. Звісно, що нічого тут не буде. Змінити місто на Клайпеду.
Ну, не всі хочуть. Не всі хочуть. Я б то хотіла, але не я все вирішую. Так от, буде як буде. Бус як бус. Абсолютно не переймаюсь. Я завжди знаю, якщо в мене щось не складеться, я просто поїду до України. Якщо хтось знову буде говорити, а, бросиш і уїдеш. Ні, я пропоную їхати зі мною. Хто хоче, нехай їде зі мною. Хто не хоче, ну, це вже його вибір. Так, огірочки кубиком. Яєчка так само будемо різати кубиком. Картоплю так само. Зелень подрібнемо разом з сіллю, перетремо так, щоб аж сік пішов. Ну і потім все змішаємо, приправимо. Є ж мільйони рецептів цієї окрошки, там на квасі, на пиві, на воді, на сироватці, на кефірі, на мінеральній воді. Я обрала такий варіант. По-перше, сироватки тут я не знаходжу, я не знаю, чи є вона взагалі. І, може, й не хочу. Я обираю просто кип'ячену воду, охолоджену, додам туди лимонний сік і жирна сметана. Ну, це найжирніша, яку я знайшла. Ну, не знаю, десь скільки треба, будемо дивитись, чи третину, чи більше. Я думаю, так десь третину цієї, чотириста грам, ну, грам сто, мабуть, треба. Подивимось, це ж все на смак. Докришу без вас, потім покажу, що вийшло. До речі, собівартість цієї окрошки в мене сім євро. Ну, або це триста п'ятдесят гривень. Вже я давно не рахую, дорого це чи дешево. Є просто ціни. От сім євро. От хочете – робіть. Не хочете – <laughs> не робіть. А дорого, дешево вже. Або є в мене гроші на це, і мені їх не шкода, і я буду робити. Або нема. А дорого це чи дешево? Сьогодні дорого окрошка, а завтра може бути п'ятдесят євро недорого, просто якісь два салати замовити чи дві. Ну, ні, не салати. Щоб п'ятдесят євро, це можна замовити по двадцять п'ять євро два стейки з говядини. І просто їх з'їсти за двадцять хвилин. Все ж в порівнянні тільки можна зрозуміти. Захотілося – робимо. Я все одно за сім євро нічого не зможу приготувати нормального. Ні, ну може й зможу. Багато говорю. Так як я знімаю відео, ну, не тільки на Ютубі, я ще буваю в Інстаграмі. Ну, в Інстаграмі мало, там в Тіктоці колись. То, звісно, часто мені пишуть, М-м-м. Кропом пахне, але старим. Ну, як старим? Ну, підстаркуватим. Ну, не такий прям свіжий, як ото з городу був, молоденький. А то, що я говорила? А, пишуть, ехать домой, ой, не нравится, или нравится, или зарплаты мало, или то. То я вже заколебалась пояснювати. Додому я поїду тільки тоді, коли захочу сама. Депортують? Ні, мене не депортують. Ну, якщо мене захочуть депортувати, вона теж має бути якась причина. Закон не порушую, документи маю. Закінчиться це В Н Ж, можна робити робоче, можна робити... А, ви знаєте, є багато варіантів, не буду тут все розповідати. А, ясно тільки одне. Кожна людина сама вирішує, куди їй їхати. Додому, чи в Європу, чи в Канаду, чи в Америку, чи навіть в Росію, чи в Білорусь. Хто куди схоче, туди й поїде. Чи які будуть обставини. Не по своїй волі ми сюди приїхали, але за три роки ми маємо право обирати, чи лишитися ще тут, чи лишитися назавжди, чи лишитися на рік, чи на день. Ніякі коментатори абсолютно не мають жодного впливу на нашу подальшу долю. Хай пишуть, від того каналу тільки краще. Угу. <laughs> Ось так, дивіться, треба його якось потиснути, щоб зелень випустила свій сік. І аромат. Змішуємо з сіллю, поки картопелька доварюється. І лишимо. Сік буде. Може, мало зелені? Нормально, треба економити. А, до речі, ну, може, хто не знає, я не сказала, що багато є рецептів. Замість ковбаси треба м'ясо. Яке, я не знаю. Хто яке хоче. Знаю, що і курицю кладуть, і яловичину. Але мені от не подобається. Як в олів'є, так і в окрошці мені більш отакий продукт, <laughs> типу ковбаса.
До речі, я ще здешевила цю страву саме тим, що використала не всю. Використ... Боже, яке слово складне. Я використовую не всю ту ковбасу, а взяла тільки половину, бо щось мені здається, що тут буде достатньо. І тим самим у нас уже страва виходить не сім євро, а мінус півтора – це п'ять п'ятдесят, да? Да, п'ять п'ятдесят. То взагалі дешево. А багато не робимо, бо я ж не знаю, як вона кому сподобається. Хто буде їсти, хто не буде. Щоб не пропадало. Оце найбільший кайф. Оцю молоду картопельку просто отак чуточку в сіль і, і без нічого. Можна з лушпинням. Це прям нереально. Ой. Тому я більше й зварила, бо я знала, що таке буде. М-м-м. М. Лушпиння можна не їсти, добре. Тим часом, дивіться, погода вже зіпсувалася. Пішов вітер, як і обіцяли, дощ, мабуть, море сьогодні. Мабуть, моря сьогодні ніхто не побачить. Ой-ой. Ну, нічого, ще буде час. Слухайте, ну добре, що ми ж не пішли на море вдень. Ви ж подивіться, що би нас там застало, отакий ливень. Хай Бог милує. Грім гримить, вітер. Ну, це ще не прям страшний, але ж стіною. Камера не передає. Це прям жесть. Хоча чому жесть? Я можу вийти на вулицю і бігати по дощу. Якби сусіди не дивилися. Навіть будинків не видно із-за такої стіни. Дощику. Сина йде на море? Ні? От вам, бачите, і приклад. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Я хоч людина і не релігійна, мабуть, але факт є фактом. Ще годину тому сушили купальники, збиралися засмагати. А тут тобі, о, добрий вечір. Да, да, і ти, ой, дощик бачиш, страшно? Там ще й грім може бути зараз знову.
От нам і море. Наїлась картоплі з малосольними огірками, та вже й окрошка та не треба. Я ж її робила на спеку, а не на дощ. Ну, все одно ж треба спробувати. Це має такий лофт style під старину. Але не холодно. Хоч і дощ. Так, ось я вже тут все накришила. Виливаємо мою півтора літри. А ну, ну, така тепленька. Ні, може, давайте додамо льоду. Щоб холодна була. О. О. Ну, тепер водичка холодна. І ми її сюди виливаємо. Сюди ж нашу зелень. Тепер сюди сметанку. Ой. А ну подивимось, вистачить чи ні. І лимонний сік. Сіль. Ще сметанки. Щось мені не вистачає, дам ще гірчиці трішечки. Ну, таке вийшло. Хто готував, в кого є якісь таємничі, таємничені прям рецепти, діліться. Сюди пішло в мене половинка лимону і двісті грамів сметани. Собівартість, отже, якщо сметани більше, то ну, десь шість п'ятдесят, отак. шість-сім євро. Де в кого які ціни. Нехай буде шість п'ятдесят в середньому. І дві чайні ложечки гірчиці додала. Тепер мені смак ідеальний. В холодильник і можна їсти. А вам всім дякую за перегляд. Моря сьогодні, мабуть, не буде. Побачимось!